Вітаю всіх, хто має проблеми зі сном, і звісно, тих, хто таких проблем не має. Ви завітали на канал Weird Games, на якому сьогодні ми познайомимося з коротенькою демоверсією Insomnia Chapter 1. На дворі 2012 рік Арктична станція Персей раптово втрачає зв'язок із зовнішнім світом. Ітан Міллер, технік, відряджений сюди для усунення неполадок, навіть не підозрює, що в стінах станції прокинулося щось невідоме. Тут не буде стрілянини чи карколомного екшену, на нас чекає лише тиша, темрява і пошук правди серед холодного металу і забутих журналів, дослідження, екологічні головоломки, уривки історій і вибори, що впливають на події, усе це створює глибоку атмосферу ізоляції та поступового божевілля. Тож погнали, спробуємо розгадати таємницю станції і при цьому трішки поспати. Говорить центральна станція, що у вас сталося? Це станція. Персей, у нас щось відбувається. Тут просто прошу заспос... заспокойтесь. Говоріть повільно, що трапилось. Я... Я не знаю. Спочатку один з них, потім ми намагалися знайти його, але тут Тут хтось ходить. допомога вже в дорозі. Зберігайте спокій. Ні, ні, я ж не збожеволів. Я чую кроки. Це тіні, вони поруч. Господи, господи, вони. Хтось застрелився або когось застрелили. ще продирає. Аго, Ітане, бос тебе до себе кличе. Каже терміново. Секунду. А що він хоче? Я не знаю. Просто сказав, що якщо ти не з'явишся, сам припреться. Може, знову генератор хандрить? Або просто вирішив тебе посварити зайвий раз. Не мені ж розбиратися. Ліам. Дивись там акуратніше. Він зранку, як на голках, так що краще зайвий раз не наривайся. Просто кивай і мовчи. Ага, провалюй давай. Знайдіть кабінет начальника продовжуйте досліджувати базу. Натисніть і щоб взаємодіяти І з чим. Воно хоч на щось має ага, це буде взаємодіяти, чекайте. Може, тут ще щось є. Боже, яке ліжко! Ітане, скажи мені, нащо чорт забирай? Ти туди поїхав? Іноді мені здається, що ти навмисне шукаєш, як собі життя ускладнити. Арктична станція серйозно. Ніби вдома нічого нічого робити. Клер кожного тижня питає, чому тато поїхав і коли повернеться. Що мені їй сказати? Ти ж вирішив, вирішив, ніби це весело. Їхати в цю крижану діру. Вона бачила карту і тепер називає тебе полярним ведмедем. Сміх крізь сльози, чесно. Я навіть не можу уявити, як там. Але підозрюю, що крім холоду, самотності і, напевно, огидної їжі, там нічого немає. Якщо хочеш розказати, що за геніальна причина цього всього, я вислухаю. Але чесно, мені просто хочеться, щоб ти повернувся додому цілим. Будь ласка, бережи себе, Емі. Це єдине це лист, який брався. Mm, о, є клавіатура, ні, є е, фотка. Повернути її. Оце я. Це такий красавчик Ітан. Приблизити. А на що її тут близити? Незрозуміло. Добре. Поклали на місце. Тим, тим паче, що там шеф психує. Ух ти, як, як воно, дивіться, тут е, пустка. А тут ще задній дворик. Виходимо. Ну, а чого це повністю не зміг відкрити? Там білий день, а там темінь. Зачинили за собою. Відчинили сусідню кімнату. Які ці, які коврики? А, у нас тут франс франсе шампань. Від адміністрації дослідницького комплексу Касіопея дата 30 вересня 2024 року. Шановні колеги, ми раді повідомити, що 4 жовтня на станції Персей відбудеться спеціальний захід на честь всесвітнього дня космосу. Цей захід надасть чудову можливість усім нам відзначити досягнення людства у дослідженні Всесвіту та поділитися знаннями з майбутніми поколіннями. Будь ласка, слідкуйте за оновленнями щодо програми та заходів. Ми сподіваємося на активну участь усіх співробітників. Сподівайся. Це єдине, що тут було. А це у нас хто сидить астронавти якісь. І на ліжку нічого немає. Правильно, немає чого порпатися в чуж... по чужих речах. Світло. Не натиснеться, не натиснеться. Ще далі є куди йти. Зараз я з тим типом переговорю. О, це зачинено. Бобі, о, Ітане, привіт, друже. я дивлюся все, що возився з ними. Ага, бісові труби, знову тече. Знаєш, Ітане, я здається, всю, вже всю зиму з ними воюю. і щоразу, щоразу падло одне й те саме. Ну, треба було у мене запитати. Я б, може, по пораду е, дав. Слухай, Ітан, не до жартів зараз. Та годі тобі, бо потерпи ще трохи, до відпустки рукою подати. Чекаю вже півроку, ще раз потече сам хенка притягну сюди, і нехай лагодить маразматик клятий. До речі, що до нього? Я б на твоєму місці поквапився. Фін до нього минулого разу на п'ять хвилин запізнився. й йому таке влаштував, я звідси чув. Бідний хлопець. Гаразд, Бобі, побіжу я. Удачі тобі з цим. Бувай, Ітане. Так я й розбігся, дайте роздивитися, що тут є. Немає нічого. Також не пройти. Все, єдиний хід це оцим коридором. Купа всього розвішаного. План будівлі. Не можна понатискати. А, о, я, я, це, я є хрестик. Кімната 102-101. отут тут зараз порпається цей. Це не електрик був, правильно? Водопровідник той. Я маю руф, душова, туалет. Де той шеф? Не знаю. Розберемося зараз. О, ще є на гору сходинки. У хіних хілих розмірів ця станція. Чувак, не спати! Там душова, а це у нас якась комірчинка. Зараз зачинено. Але світло вмикається. І в душ нас не пускають. Сюди немає проходу, сюди якийсь прохід є. А, це ще чиясь кімната. Шановна адміністрація, знаєте, як це називається, коли американець справжній профі, мусить лагодити сервери, що, схоже, ще Рузвельта бачили. Це називається героїзм. Знаєте, що треба героїзму? Нормальні чорт його забирай умови праці. Учора я знову намагався воскресити нашу дохлу систему. І вгадайте, чим я за це розплатився? Замерзлими пальцями, замерзлими. Нагадаю, ми не в Техасі. Це довбана Арктика. А сервери, якщо раптом не знали, не дуже люблять низькі температури. Чесно, коли я шов працювати на касіопею, то думав, що найбільша проблема це нудьга, а не бажання вижити. Тож, або ми гріємо серверну, або я як відповідальний працівник подаю скаргу на всі можливі порушення трудового законодавства. З повагою Артур Крамплер. Це, мабуть, мій бос. Не буду там шаритись, а це зачинено. Тобто, все-таки нагору. Так, нарешті я на горі. Тут все понаскладовано. Мапи немає другого поверху. Кась комірчина. Зачинено. Зачинено. Карта світу. Зачинені двері. Є варіант туди, є варіант сюди. Також зачинено. Це, мабуть, єдиний варіант. О, вже там хтось стоїть, чекає мене. Це босс? О, то це ця, кухня. Штрих, привіт. Привіт Лєме. Як справи? Як та як лайно Ітане. Другу ніч не сплю. Ці довбані насоси знов забиваються. А ще я мушу за Сару чергувати. Вона вчора просто зникла на півдня сімейні обставини. Знову? ти ж там перекопав усе разів десять. Мусив би знати, як їх їх як свої п'ять пальців. Щось типу того, ось тільки цього разу щось нове раніше лагодиш і все гаразд. А тепер за пару годин все знову до біса летить. Якась херня, це все скажу. Я, кажу я тобі. Може, просто обладнання старе. Не в тому річ, З цим начебто все гаразд, але люди тут, до речі, теж дивними стали. Бачив, як фін учора поводився. Так бачив, він щось казав про силуети. Ага, те саме я кажу, не тільки він щось у коридорах миготить, ніби за спиною хтось стоїть. Фін не перший, хто почав бачити всяку фігню. Я ненадовго теж думав, що хтось за спиною стоїть, оглянувся. Нікого. Може, в усіх уже просто дах їде. Мілер, якщо ти негайно не з'явишся в мій кабінет, я сам витягну тебе з твоєї клятої барлоги. Швидко до мене і ніяких як звільнюсь негайно. Ох, вже цей солодкий голос Хенка Колтриджа. Уміє хлопець настрій підняти. Ага, Гаразд, давай, не змушуй цього старого цапа чекати. Ні пухаєте не. Справа в тім, що я і так ішов до начальника. Я просто його не надибав, де він стоїть, а нема тут чим перекусити мені. Йдіть до начальника. Як свині живуть. Це ще хто такий. Ой, якийсь мутний стоїть, сидить. І це не воно. Ну, і де той начальник є? Це вже на третьому поверсі. А десь може є ще й не третій, а ще й нульовий поверх. Зачинено. Там. А тут хіба був прохід? Його тут не було? Хтось розібрав е, ці лахи. Увімкнемо світло. Девід Робертс. Кімната Девіда Робертса? Немає що й пощупати. Та ні, трохи є. Не знаю, кому це писати, може і не варто було взагалі. Останнім часом здається, що хтось за мною стежить. То щось миготить за рогом, то тіні рухаються, коли я один в коридорі. Спочатку думав, що це просто втома, нічні зміни, постійний холод. Але вчора я стояв у кімнаті з інструментами і присягнувся б, що хтось стоїть позаду. Озирнувся нікого. Але та тиша така густа, що аж у вухах заклало. Смішно так, але я не можу це ігнорувати. Розповісти про це хенку, та він просто посміється. А інші теж стали якісь відсторонені, наче кожен чекає, поки хтось скаже. Ти це теж бачив? Я не параноїк добре, але тут щось не так. Не бачу вже більш нічого. Це, а це двері з двох сторін зачинити. Годинник без стрілок. Ще чиясь кімната якогось лікаря або. Фотка. Ви знайшли перший полароїд з унікальної колекції. Подібні фотографії, розкидані станцією та її околицями і можуть розкрити її загадки. Зберіть їх усі, щоб отримати унікальну винагороду. Відновити Сорік. Е, Забрав. А де його дивитися невідомо. Але нагороду отримали. Зачинено. О, кудись заходжу. До шефа. Ти ледар чортів. Ще раз так накосячиш, відправлю тебе в найхолодніший блок. Зрозумів мене? Ага. Ану, пішов геть. Наступний прийшов. Ану, пішов звідси. Ти чого стоїш? Генератор у підвалі накрився. Сходи, глянь, у чому проблема. Прекрасно. Стій. Через коридор туди зараз не потрапити. обійди через душову і ворушись, давай. Сачки чортові. Так, сер. Ну, в принципі, розмова вийшла доволі змістовною і е, спокійною. Біжимо в душ. В душ у нас десь був. Слухайте, на першому поверсі був душ. На другому поверсі був душ. Правильно? Лієм Оконор. Все. Дійсно, треба вниз спуститися. Ще мені ключики підсипали. Отут десь прямо. Душова. О, вже відкрита. Всі годинники без стрілок. Нема пошаритися по якимось цим е е шавкам. Чік-чик. Блін, то там темно. Це якась інша локація? Так. Гаразд. Купейсьте, тут стрьомно. Полагодьте генератор. Натисніть F, щоб увімкнути або вимкнути ліхтарик. Вона щоє вимикати тут темно дуже. Хто будував цю? Що за хрінь? Та я вже туди йти не хочу. Тут або краще не повертатися, або щось із двох. Протиснувся. Зараза. Ну, а там вон світло блимає. Безсоння. За атмосферою «Інсомнія Чаптер Ван нагадала мені фільми Щось 1982 року та біла і мла 2009. Звісно, тут немає прибульців або таємничих убивств, але є одна засніжена арктична станція, що таїть в собі секрети її мешканців та безкінечну тишу. Гра зроблена добротно, відчуття не наче дійсно потрапив на закритий науковий об'єкт, розташований у снігах, а єдиний зв'язок із зовнішнім світом відбувається за допомогою звичайного листування. Великий плюс, що вона має український текстовий переклад, і так, це гра від українського розробника. Вийти ця краса має незабаром, іншими словами, точної дати поки немає, але ви вже можете додати її до бажаного. Ну і, звісно ж, поставити лайк цьому відео, якщо воно було цікавим або хоча б інформативним. Це канал Weird Games. Перед тим, як поринути з головою в авантюру, полишивши попереднє життя та рідних, двічі, а можливо, навіть тричі, подумайте, чи воно того варте, і чи не обернеться ваше рішення для вас катастрофою. Бережіть себе і скоро почуємось.